Росія продовжує заявляти про повне захоплення українських міст, але реальна ситуація на фронті помітно відрізняється від пропагандистської картинки. Ключові гарячі точки небезпечні для оборони З С У – Лиман, Покровськ, Вовчанськ та Гуляйполе. Лиман – прориву оборони немає. Натомість ворог використовує тактику повзучої інфільтрації. Невеликі групи просочуються між Ямполом і Лиманом, закріплюються в лісах і намагаються обходити позиції у напрямку Піскунівки та Криволука. Це не перемога, а спроба створити плацдарми для подальшого просування. Гуляйполе. Українським силам вдається утримувати фронт і не дозволяти ворогу закріплюватися, хоча російські Д Р Г періодично заходять у місто та намагаються закріпитися в руїнах будівель. Це локальні дії, а не контроль над територією. Покровськ та Мирноград. Напруженіша ситуація, тривають тяжкі міські бої. Незважаючи на заяви Росії про повне захоплення, ці міста продовжують чинити опір. Характерна особливість – Росія традиційно захоплює міста завчасно. Так було і зараз. Заяви про взяття Покровська, Куп'янська чи Вовчанська робляться до встановлення контролю, щоб створити медійний ефект і показати успіхи. При цьому навіть проросійські джерела визнають, просування немає, утримання позицій проблемне, а штурмові групи несуть втрати. Захід у квартал не означає контроль. Контроль – це можливість утримувати, постачати, маневрувати та забезпечувати безпеку. Зараз фронт залишається напруженим, але українські сили стримують загрозу, а гучні заяви Росії – передусім елемент інформаційної війни, а не відображення реальності.